Пляжний сезон для рятувальників завершився непогано. Чимало уваги вони приділили профілактиці нещасних випадків. Рятувальники попереджали відпочиваючих про небезпеку, що чатує на воді. Проте, незважаючи на їх роботу, зовсім уникнути нещасних випадків не вдалося. І виною тому алкоголь. На Нікопольському пляжі нещасний випадок в цьому році був єдиним, проте наші рятувальники також брали участь в пошуку потопельників в Марганці та Кам'яному кар'єрі. В аварійно-рятувальній службі наразі працюють шістнадцять співробітників, але є і дефіцит робочої сили. Наразі шукають двох водолазів. Незважаючи на те, що пляжний сезон закінчено, у рятувальників попереду ще багато роботи. Полегшити її можуть самі мешканці. Для цього слід завжди пам'ятати про правила поведінки на воді та на льоду.